Не лише на кордоні, а й по всій Рівненщині. На півдні нашої області бійці ДФТГ проводять бойові злагодження. Так, в Дубенському районі відпрацьовують стрільби і навики такмеду. Як наші добровольці готуються давати відсіч ворогу – далі. Бойові злагодження тривають не лише на півночі, а й на півдні області. Щодня і в різних напрямках працюють над обороноздатністю Рівненщини наші добровольці.
Якщо планові виїзди на полігон, ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку.
Добровольчі формування навчаються у різну пору року, погоду та умови, аби точно бути готовими. Відпрацювання регулярні.
Вони проводяться від початку формування добровольчих формувань щомісячно.
Це не постановочні навчання, це планові робочі навчання ДФТГ. І от сьогодні відвідав навчання, розпитав членів ДФТГ, скільки видають патронів, як проходять заняття. От я по ним відчуваю їхню таку скоординованість і готовність.
Також бійці відпрацьовували збір та розбір понтонного мосту через річку. Упродовж години чотири мостові конструкції протяжністю 42 кілометри вже розгорнуті. Такий результат демонструють бійці добровольчих формувань на Рівненщині.
Фраза, яка мене найбільше сьогодні порадувала за день, це коли військові пояснювали мені зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів: це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців.
Такі навчання проводяться в кожній громаді, де сформовані добровольчі формування. Ілля Томашевський, новини Рівного.